Всім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні п'яте січня, оранка. Е, на рано було дев'ять градусів морозу. Трошки відпустило і М Т З п'ятдесят сімдесят третього року випуску. Плуг йде добре, трохи, звісно, і мила корка верхня, але в принципі йде нормально. Зловило десь сантиметрів п'ять, промерзла, ґрунт промерз на сантиметрів п'ять. Але в принципі так воно іде. Знизу то мокро, а поверхі, кажу, п'ять сантиметрів, рано було дев'ять градусів морозу. І... Але М Т З п'ятдесят, сім, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік випуску, то він щось він повидів трохи. Ну, це був трактор експортний, він був в Німеччині. І цей трактор. Ну, мотор тут, бачите по звуку, що тут мотор не як на М Т З обичний. І навіть є ці свічі ці накала на нім стоять, це заводське його було. Ну і немає він ділителя, ну, проміжутка там порожна, нема. Тут вал отбора мощності йде лише на п'ятсот обертів. І нема там у нього тисячу. Ну так, з заводу. Ну, М Т З п'ятдесят, хто знає, то, хто робив, той знає, про що я говорю. І отаке. Але оре. Стільки років тракторові і оре. І непогано, на його роки сімдесят, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, що тут можна говорити, нові М Т З зараз металолом саме настоящий практично. Ну, десь є попадає, що хороше, але практично це сімдесят третього року трактор, то видно, ні диму немає, і бачите самі, я трошки не буду коментувати, просто буду знімати. Ну, от. Треба йому заднє стекло, воно буде ставити, він це колегами, він казав, що буде ставити заднє, дав, заказав якесь заднє стекло, тому що може так продути голову, що отаке. Історія. Стопи навіть світять, все тут грає. Ну, там на розпределителю десь потекло в нього, не знаю, але Поклав ланцюги на колеса, йде як гусеничний. У борозної. Отака оранка М Т З п'ятдесят. Все, всім дякую за увагу.